Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Закінчується зима. Ідуть важкі бої з російськими окупантами. Вони відчувають, що технічна перевага Збройних сил України посилюється. Тому зараз вони вкидають в бій свій останній ресурс – піхоту з автоматами, гарматне м'ясо, як на них кажуть, без артилерійської підтримки, без бронезахисту, без нічого. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої, на мої відео, прошу вас поширювати посилання на них. Це дає змогу більшому числу людей побачити їх. Прошу підтримати нас через Приватбанк і через Patreon. Всі реквізити є під відео. Україна і Росія прикладають зусилля, великі зусилля для збільшення випуску зброї. Так, я стверджую, в Україні ведеться серійний випуск озброєння і боєприпасів в суттєвих, скажімо так, в суттєвих обсягах. І ця робота ведеться і ведеться потужно. А Росія, Росія попала під санкції минулого року, і в них практично зупинилась, зупинився випуск військової зброї і озброєння. Вони були змушені перейти на стопроцентну локалізацію всіх деталей, тому що за кордоном вони не могли завести. І зараз вони, вони відстав, вернулись, їх це відкинули їх на тридцять років, в епоху Радянського Союзу ще. Нещодавно Китай заявив, зброя з Китаю в Росію постачатись не буде. Чітко, конкретно, якби ще так точно було. Ну, це добре, це добре. А от США і Європейський Союз, вони б нарощують поставки зброї. Ну, чи багато, чи мало поставляють? Малувато. Справа в тому, що вони самі не були готові до такої масштабної війни. Сполучені Штати Америки за місяць випускають снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів стільки, скільки ми використовуємо за два-три дні. Тому Сполучені Штати, щоб забезпечити нам ці снаряди, розпечатали свої склади ен зе, недоторканий запас у них був в Азії, в Південній Кореї, один мільйон снарядів, і на Близькому Сході, в Ізраїлі, один мільйон снарядів. Із цих двох складів вони зараз нам постачають, щоб забезпечити наші потреби. На протязі двадцять другого року Сполучені Штати збільшили випуск ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів в п'ять разів. Тобто, ну, грубо кажучи, це вже на п'ятнадцять днів кожного місяця вони вспівають випустити. А далі треба брати з складів знову. До кінця двадцять третього року вони планують збільшити випуск снарядів ще в три або від трьох до п'яти разів. І цього буде достатньо і для ведення війни, і для того, щоб покласти вже на склад якусь кількість зброї, щоб, щоб вернути склади на склади на місце.
Сітро, ці, господі, стінгери, джевеліни. Вони теж не випускались. По двадцять, по двадцять п'ять років вони не випускались. З тих пір мікросхеми вже перестали випускати ті, які стояли. І для того, щоб відновити випуск джевелінів та стінгерів, треба було, ну, взяти нові мікросхеми, зробити, значить, зробити, ну, зробити ці схеми електричні, перевірити, як вони будуть працювати, відрегулювати і запустити в виробництво. Так от, випуск вже відновлено, і тому зверніть увагу, в пакетах в двадцять третьому році ми бачимо багато, велику кількість і стінгерів, і джевелінів, і ракет до Хаймерсів. Байден, коли був в Україні, сказав, сімсот танків Сполучені Штати Америки передадуть Україні. Тисячі бойових броньованих машин. Він сказав тисячі. І він сказав одну тисячу артилерійських систем. Добре, це добре, це велика кількість. Ну, а що ж Росія? Є відео. На Україну заїхав ешелон, везуть якусь небачену зброю. Називається Б Т Р п'ятдесят. Ну, це такі Б Т Р випуска, розроблені в п'ятдесят другому році, випускались по тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Їм сімдесят років. В Росії на складах є їх близько тисячі. На відео чітко видні символи. Латинська буква В в квадратику. Значить, це відео двадцять третього року. Що ж це за чудо природи таке росіяни відкопали на своїх складах? Ну, досить примітивна техніка, маю сказати. Створена на базі П Т сімдесят шість, це плаваючий танк. Маса цього БТРа чотирнадцять тонн, чотирнадцять тонн, екіпаж два чоловіки, плюс двадцять чоловік бере десанту. Плаває, плаває. Штатного озброєння немає, тому і екіпаж, командир, мехвод і командир. Але є місце для встановлення сім шістдесят два кулемета або дванадцять сім кулемета. Двигун двісті сорок кінських сил. Е, да, двісті сорок кінських сил, навіть питома потужність там е, шістнадцять цілих сім десятих кінських сил на тонну. Ну, паршивенька. Тому й швидкість по шосе сорок чотири кілометри, а по, без... а по полю в два рази менше. Зате плаває непогано десять кілометрів на годину, бо має водометний рушій. Броня. Броня в лоб десять-тринадцять міліметрів. Шановні, десять-тринадцять міліметрів в лоб. Борта вісім-десять міліметрів, корма шість міліметрів. Броня тільки протипульна. Проти куль сім шістдесят два міліметри. Ну, Б Т Р п'ятдесят створений на базі е, шасі П Т сімдесят шість, так той був такий самий танк з, таки, з, з такою самою бронею. Історія бойового застосування БТРів, БТР, Б Т Р п'ятдесят е, починається з Угорщини п'ятдесят шостого року.
Там по-звіриному тоді розстріляли повстання угорського народу проти російської окупації. Те, що було у нас в Бучі, шановні, творилось по всій Угорщині, повірте. Всі військовослужбовці, що брали участь в боях, дали пожиттєву підписку про нерозголошення подій, свідками яких вони були. Я знав таких людей, я знав багато таких людей. І правда, сам факт появи в Україні російських Б Т Р п'ятдесят дає нам підстави стверджувати, що на російських складах закінчились або закінчуються придатні до відновлення, до відновлення Б М П один, М Т Л, М Т Л Б і так далі. А російська промисловість не може випускати необхідну кількість нових Б М П три і Б Т Р вісімдесят два. От скажіть мені, що ж зможе зробити на полі бою отой самий нещасний Б Т Р п'ятдесят з одним кулеметом, причому не всі, а тільки після п'ятдесят дев'ятого року там почали ставити, проти сучасних Б М П, які в нас появляються. От перший батальйон, український батальйон озброєний Б М П Бредлі, М два Бредлі, вже пройшов підготовку і вже повернувся, він заїхав на Україну з Німеччини з цими своїми БТРами. Зараз п'ятдесят штук їх передано вже, і екіпажі готові. Бредлі має рознесену комбіновану броню з композитними модулями і в кругову тримає тридцятиміліметрову е, гармату малокаліберну е, радянських Б М П, е, тридцятиміліметрову, да. Підкаліберний снаряд він тримає. Двигун Бредлі має п'ятсот кінських сил, в два рази більше, ніж у цього нещасного Б Т Р п'ятдесят. Маса в нього двадцять один — тридцять дві тонни в залежності від рівня бронювання, а гармата М двісті сорок два двадцятип'ятиміліметрова має запас снарядів дев'ятсот снарядів. Стріляй, не перестріляєш. Бредлі на відстані два з половиною кілометри, два з половиною кілометри гарантійно знищує любу бойову броньовану машину радянську і російську. Що Б Т Р, що Б М П. Проти танків Бредлі має ТОУ, сім ракет, чотири тисячі двісті метрів. Потужна дуже техніка. А візьмемо німецький Мардер, їх нам теж передають, екіпажі вже навчаються. Двигун шістсот кінських сил. В два з лишнім рази більше. Гармата М К двадцять двадцять п'ять міліметрів, нарізна, автоматична, приціл телевізійний і тепловізійний, і телевізійний, і тепловізійний. Вона сильно броньована, в неї маса від двадцяти восьми до тридцяти трьох тонн. Чим буде воювати проти них Б Т Р п'ятдесят? Кулеметом сім шістдесят два міліметра? Ну більше нічим. Бо нема в нього нічого більше. Доля його буде така ж, як і інших російських Б Т Р Б М П. Тікай, як тільки поблизу з'явився Бредлі або Мар-, або Мардер. Це проста істина, відома ще з радянських часів. Це добре всім відомо ще з радянських часів.
Таким же важливим фактом є поява в російській армії, є поява в російській армії е, нових гармати, нової гармати Д десять. Зовсім молодої гармати тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску. Шановні, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску, вісімдесят років тому. Вона випускалась як польова гармата і як танкова гармата для танків Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять, а також для самохідної артилерійської установки САУ сто. Усі ці танки і САУ безнадійно застаріли і не являють собою будь-якої цінності. Давайте глянемо на тактико-технічні характеристики цієї нової російської гармати Д десять. Маса тисяча чотириста кілограмів, довжина в похідному положенні п'ять цілих шість десятих метра, калібр сто міліметрів. Дульна швидкість шістсот-вісімсот метрів, ну скажемо прямо паршивенько. Дальність максимальна стрільби п'ятнадцять кілометрів. Але вони, вона має біду, дуже велике розсіювання. Вона сильно розкидає свої снаряди. Тому інструкція обмежує дальність стрільби з цієї гармати шістю тисячами метрів. На полі бою ця гармата не, не стріляє далі, ніж за шість кілометрів, тому що дуже велике розсіювання і точності там вже немає близько. Система заряджання ручна. Ну, порівняємо тепер цю гармату з артилерійськими системами, що масово йдуть в наші Збройні Сили України. Арчер, Арчер. Гармата-автомат. Швеція передає їх нам. Цезар. Ми зараз маємо вісімнадцять плюс дванадцять – тридцять штук від Франції. І Данія передала нам дев'ятнадцять штук партію, яку вона недавно закупила. Данія заплатила гроші свої і купила у Франції, ну, Франція виготовила для неї дев'ятнадцять штук е, САУ, САУ Цезар. САУ Цезар, да. Е, і от всі дев'ятнадцять штук Данія вирішила передати їх в Україну. Це, це дуже потужний прояв високої поваги уряду і народу, народу Данії до нашої боротьби за свою незалежність. Вони вважають, що вони зроблять, вони зразу зробили чергове замовлення, їм потрібні ті дев'ятнадцять САУ. Вони зробили чергове замовлення французам, а всі свої дев'ятнадцять штук віддають нам. У нас вже буде сорок дев'ять, це вже буде бригада. І якщо почитати на в інтернеті, то саме Запорізька бригада у нас артилерійська п'ятдесят п'ята має ці арчери на озброєнні. І це ніяка не таємниця, це в всіх інтернетах написано.
Маю повідомити також, що Україна серійно почала випускати Богдану, нашу ста п'ятдесятип'ятиміліметрову самохідну артилерійську установку. Вона зараз існує в двох варіантах транспортної бази – КрАЗ і Татра вісімсот п'ятнадцять. До речі, ми дивимось відео про Цезар. Так от, це саме ті Цезар, той Цезар, який був зроблений для Данії. Він на шасі Татра вісімсот п'ятнадцять сім чотирьохосний. Це більш потужний автомобіль, в нього більша прохідність і просто більше місця. І тому там запас снарядів возимий на трьохосному автомобілі вісімнадцять снарядів у Цезаря, а на Татрі сорок снарядів. Це дуже ефективно, дуже ефективно. Я хочу сказати, що технічні характеристики що Арчера, що Цезаря і що нашої Богдани близькі. Вони зроблені по натовським стандартам, і стволи по натовським стандартам, і снаряди натовські. І тому ми знаємо, що дальність уламково-фугасним – це тридцять кілометрів, дальність активно-реактивним до сорока двох кілометрів, ну а Ескалібур летить і впадає, і влучає абсолютно точно на дальність шістдесят кілометрів. У Богдани характеристики такі ж самі. У Богда, Богдана стріляє на сорок два кілометри так же спокійно. Причому це ефективна дальність, це не російська термін, максимальна дальність, полетить куди може і попадає чорті куди. Ні, це дальність, на якій ураження ворога йде з необхідною точністю. От е, більше року тому, да, власне кажучи, в січні дві тисячі двадцять другого року на конкурсі міжнародному е, САУ «Цезарь» в Південно-Африканській Республіці це було, е, продемонструвала свою гармату. Франція продемонструвала свою САУ «Цезарь». На дистанцію сорок два кілометри вони зробили два постріли і двома пострілами кожен раз вразили ціль. Два БТРа стояло, кожен получив пряме попадання на сорок два кілометри далі. Звичайно, це було зроблено в рекламних цілях для того, щоб збільшити продажі, але ж сама якість, візьміть, <laughs> візьміть якусь любу російську гармату і спробуйте нею стрельнути, як кажуть, хоча б на сорок два кілометри, не кажучи вже, щоб попасти. От як ви думаєте, що зможе оця Д десять сорок четвертого року народження з снарядами, яким по сімдесят, по вісімдесят років, що вона зможе зробити проти сучасної української артилерії? Проти Арчера, проти Цезаря, проти Богдани, проти німецького Панцергаубіц? Нічого. Нічого. Це буде безпорадна жертва в контрбатарейній, в контрбатарейній боротьбі з українською артилерією.
Як ми бачимо, російська армія все сильніше відстає в якості озброєнь від української. Ну, щоб більше аргументувати свою тезу, я розкажу ще таку історію про нові російські танки. Росія випускає зараз Т дев'яносто і Т вісімдесят п'ять, Т вісімдесят Б В М. Ну, про танк Армату Т чотирнадцять будемо говорити не будемо. Це танк більше із казковий, чим, аніж справжній. Вони десь там є, але вони не готові для бойового застосування і близько. Отже, в минулому оці нові російські танки Т дев'яносто і Т вісімдесят Б В М, вони мали приціл Сосна, Сосна У. Після введення санкцій, після введення санкцій, цей випуск припинився. Взагалі в Росії був припинився випуск танків, але їм прийшлося відмовитись від всіх імпортних деталей, щоб перейти на свої. Зараз він потрошки відновлюється. І що ми бачимо? Отак, оглядаючи зверху, оці російські Т дев'яносто і Т вісімдесят Б В М. Немає нового цього приціла Сосна У. Це був дуже хороший приціл. Розробили його в Білорусі на базі французьких телевізійних матриць. Приціл якісний, дальність виявлення танка п'ять кілометрів. Гарний приціл. А що ж стоїть зараз? А стоїть там приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два від Вологодського оптико-механічного заводу. Чисто російська розробка. Чисто російська розробка. Цей приціл був зроблений в двохтисячному році, і його вважали нікому не потрібним. Ну, паршивий він був. Дальність виявлення танка два кілометри. А якщо танк стоїть в чистому полі на фоні, на фоні неба і стоїть боком, то його можна було побачити на три кілометри. Ну, в таких от вже штучних умовах. Цей приціл пропонували поставити спочатку на танки, не захотіли. Потім розробники пропонували поставити на Б М П один два, але відмовились, ну бо паршивий. Коли почали розконсервовувати танки Т шістдесят два, оці, що вони зараз ставлять для, для війни, в них уже не було, в Росії вже не було гарних сучасних прицілів Сосна У. Вони почали ставити приціл один П Н, П М дев'яносто шість М Т нуль два. І зараз на нові Т дев'яносто і на нові Т вісімдесят ставляться саме оці старі приціли. Тільки для того, щоб було хоч щось поставити. Технічний рівень озброєнь, що випускається в Росії, опустився до рівня вісімдесятих років, до рівня радянської влади. Це суттєва деградація. Що сказати, все буде добре, ми переможемо. І наша якісна техніка запорука тому. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу ще раз вас всіх підписуватись, прошу поширювати посилання на мої відео і прошу підтримати нас на каналі Patreon і через Приватбанк. Всім дякую, до побачення.